Вітаю, шановні друзі! Зараз хочу подивитися питання, яке задали в коментарях. Ну, сам коментар величенький, але я хочу зачитати вже останню фразу, де міститься запитання. Подивіться, чи об'єднаються Іран і Китай для підтримки Раші у війні. Там цей представник Індії повинен був їхати у Москву, здається, я не знаю, чи він був, чи не був, якось упустила цей момент, і в Китай. Тобто щось вони задумали, да? Ну, швидше всього, що будуть об'єднуватися, але подивимося, що з цього всього вийде. Чи об'єднаються Індія і Китай для допомоги Раші? Що вони там будуть планувати, що вони задумали і як будуть виходити з цієї ситуації, будуть проговорювати, будуть вивчати ситуацію, аналізувати. Так, питання, чи об'єднаються? Трансформація якась, ви знаєте, вони хочуть перезагрузити цей союз, вони захочуть піти іншою дорогою, якоюсь смерть. Це трансформація, це щось нове буде. Таємна, причому вони хочуть зробити якусь таємну трансформацію. Таємна. Ви знаєте, тут вони будуть збиратися для того, щоб захистити себе. З цих трьох карт я вже скажу, що так, вони щось надумали, надумали протистояти, захищатися. Ви знаєте, тут більше не те, що йде, не більше, більше захисту від тих дій, які будуть застосовувати американці, а не про об'єднання. Да? Розумієте? Я думаю, ви мене зрозуміли. Захист від цих санкцій, оце ось більше. Тут більше про це. Ну, зараз подивимося ще ми ж. Я не дивлюся з трьох карт, так? Поїде якусь пропозицію, як вистояти, як захиститися. Як захиститися. Пропозиція імператору, пропозиція Сі, яка буде, як успішно захистити себе і вирватися з якоїсь, ну тут шляхи подолання, да, шляхи подолання перешкод, які Америка вибудовує на шляху розвитку, так би мовити, да? І вони думають, є якась таємниця, да, таємно, або як таємно прорватися. Це можуть бути і обхід санкцій і так далі. Щось вони будуть мудрувати, як вийти з цієї ситуації. Причому успішно, по колісниці. Поїхав із цим пропозицією якоюсь. Шанс, пропозиція, будуть пропонувати, можливо, якийсь ресурс, а також ця пропозиція і такі дії дають шанс успішно себе захистити і вирватися. Буде пропонувати якісь нові шляхи захисту. Є шанс. Також це може бути пов'язано із Ресурсом якимось. Так, є шанс, пропозиція, і все це стосується війни. Ну, що я вам скажу? Тут захист, дати шанс для війни. Оцей обхід, оця таємна трансформація, таємний обхід чогось дасть шанс для ведення війни. Ну, схоже так, схоже про те, що вони, бачите, і це буде комфортно обом, і Індії, і Китаю. Такий шлях, який би був комфортний обом. І цей шлях буде захищати і Індію, і Китай. <clears throat> Зрозуміли? Щось вони таки надумали. Щось вони надумали, я вам скажу. Об'єднання ще не бачу, але як обійти і вийти переможцем з цієї ситуації, так, будуть говорити. Шанс. Швидко. Шанс може швидко закінчитися, може швидко програти, програш і відхід. Знайти вихід з ситуації. Знайти вихід з ситуації, тому що тут, якщо вони не захистять себе, якщо не знайдуть вихід з ситуації, то у війні кінець – це програш. Пам'ятаєте, як Сі сказав, ми не дамо Росії програти. І не виграти, да, цю війну, але і не програти. Тобто їх задовольняє процес, в якому вони заробляють кошти, особисто кошти. Ви розумієте? Вони хочуть підтримувати цей процес до безконечності, але ж вони то заробляють, а хтось то істощається. Да? Тобто, дивіться, дуже, дуже хитрий хід. Якщо вони відійдуть від війни, да, знайти вихід з ситуації, і якщо вони вийдуть, відійдуть по отшельнику від війни, від військової операції, то це буде кінець шансу у війні, і це буде поразка. Ну, звісно, ви знаєте, карма. Тут їм треба обійти карму. Вони хочуть бути у процесі, хочуть і далі наживатися, але не хочуть за це відповідати. Як обійти карму? Причому успішно по колісниці. Ти диви, які. Союз. Союз, так. Так. Якщо вони не об'єднаються, буде програш. І якщо не об'єднаються і не будуть, ну тут знаєте як, тут вони хочуть об'єднатися заради особистого комфорту грошового, а також тут вони можуть і наповнювати свої дома, да? І цими коштами вони можуть допомагати оцій спецоперації. Тут об'єднання 100%. Так, 100%. Хочуть обійти карму і далі бути в процесі, і далі наживатися. Ну, мразота, ну що я можу сказати ще?
Карма може нанести такий удар, що мало не покажеться. Карма і удар. Вона може створити, ця карма може, цей удар може створити дуже багато проблем і дуже серйозних проблем, тому необхідно об'єднуватися. Тут може нанести удар як по пересічним громадянам, так і по фінансовій системі. Треба щось думати. Всім було прекрасно, всі наживалися, дивіться, всім було прекрасно, ось, всі наживалися. Як їх все це задовольняло, розумієте? Приїжджають в ООН з глибочайшим занепокоєнням, а насправді насрать усім, я вибачаюсь за слово, але просто, ну, верх цинізму. А тепер, знаєте, ця карма, да, яку, <clears throat> тобто санкції, тобто відповідальність, удар, може підвісити, затягнути їхню фінансову, наповнення їхнього фінансового дому. Розумієте? Їм треба все це якось обійти. Тобто, як затягнути процес, на якому вони заробляють, як не дати Росії, так би мовити, ну, прийти до поразки, розумієте? Що вони планують? Знайти новий шлях, обнулити щось все, знайти нове, дивіться, обнулитись, прийняти нове рішення. В нових обставинах знайти нове рішення, піти іншим шляхом. Піти іншим шляхом, взяти під контроль цю ситуацію, щоб не їх контролювала Америка, а вони контролювали цей процес війни. Тобто вони хочуть бути у процесі контролю цих подій всіх. А це вже погано, коли багато контролюючих, це і Раша теж хоче контролювати, і Китай, Індія теж хоче, і Америка хоче. Зараз йде боротьба за контроль над цю ситуацією, да? Получається так. Дивіться. Приймати рішення вони будуть. Яке? Кардинально змінювати ситуацію, кардинально домовляються, кардинально змінити, піти новим шляхом, прийняти нове рішення, домовляються. Домовляються перейти на якийсь інший розвиток. Причому, щоб ці домовленості, тут колесо фортуни і сонечко, тобто як домовляються, як змінити ситуацію кардинально, так? Тому що кардинальні зміни, тут же дивіться, і смерть, це теж кардинальні зміни, шут, новий шлях. Це все вирішили піти по-новому, для того, щоб досить успішно для себе вийти з цієї ситуації. Ну, однозначно щось будуть перетирати. Що вони вирішать робити? Давайте так. Значить, створювати таку ситуацію, створювати ситуацію, втручатися в неї, <clears throat> тобто бути учасником <clears throat> Формування і втручання в ситуацію. Да? Бути у час планують змінити ситуацію дуже швидко, швидко реагувати. Да? Вони домовляються, планують швидко реагувати і цією швидкістю впливати і змінювати ситуацію. Ну, тут, бачите, тут вони будуть обговорювати, радитися. Знаєте, тут як швидко змінити, створивши ситуацію, швидко змінити план Єрофанта Трампа. Ви розумієте, як вийти з цієї ситуації без найменших втрат і з найбільшою вигодою для себе, десятка пентаклів. Розумієте? Щоб тільки швидка реакція. Швидка реакція. Що вони придумають? Визначають цілі й завдання. Далі боротися і протистояти. Ну ти подиви, які, а? Ну, ти подиви, які. Боротися далі вони протистоять. Єрофанту протистояти. Вони опрацьовують перше, друге, третє, попланово, покроково, да? Покроково визначаються, що робити, як боротися, як змінювати ситуацію, щоб вони могли контролювати ситуацію, а не їх ситуація контролювати. Вони будуть протистояти тому, щоб втручалися в їхню господарську частину. Вони будуть протистояти тим загрозам від санкцій, які їм буде включати Єрофант. Розумієте? Ну, конкретно, там вони зашевелилися конкретно. Чим ця їхня вся... Ой, цей союз закінчиться, що вони... Тобто вони будуть протистояти, все чітко. І вони поїдуть опрацьовувати покроково, що їм робити. Прагматичний підхід. Будуть якісь ці... Одні проекти будуть зупиняти, інші будуть запускати. Ну, тут іде повна перезагрузка, тому що шут, тому що ця колесо фортуни і смерть – це перезапуск, перезагрузка якихось проєктів, які дадуть їм можливість відійти від небезпечних моментів у цих проєктах. Я думаю, ви мене зрозуміли. Нові проєкти, через які вони будуть обходити болючі, ну, небезпечні моменти. Що вирішили? Активно, швидко реалізувати якісь великі бізнес-проєкти. Досить швидко реалізувати бізнес-проєкти, які можуть зруйнуватися. Бізнес-проєкти, які можуть зруйнуватися. Ну, звичайно, будуть якісь нові підставні фірми робити, розумієте? Через які будуть проходити, минують ці, ну, санкційні ці тиск.
Ведеться гра, ведуть гру в своєму домі <clears throat> на майбутнє. Ну, майбутнє планують, звичайно, для майбутнього планують, щоб все було окей у них, да? Плани на майбутнє, стабілізація ситуації, щоб і надалі міцно трималась, дивіться, їхня економіка, тому що тут може, ну, від агресії може зруйнуватися їхня економіка. Да? Ось, тому вони працюють на перспективу. Зараз вони закладають події, домовляються закласти певні події, певні проекти для майбутнього, щоб стабілізувати ситуацію. Ну, дуже розчаровані в них, звичайно, розчаровані. Тупікова ситуація складається. І, ви знаєте, вони можуть там щось до чогось не домовитися, щось когось може не задовольнити. Тому що, дивіться, в кінці у них будуть різні погляди, як вийти з ситуації. І тут зламані плани, розчарування. Щось у них піде не так. Ну, чому? Тому що кожен за своє. Чому піде щось не так? Чому розчарування? Тому що Індія зацікавлена в своїх доходах і Китай в своїх. Тобто в них різні погляди будуть на якісь моменти. Чим це все закінчиться? Реалізація ідеї. Приймуть рішення реалізувати ідеї по справедливо, працювати над тим, в тих питаннях, в тих моментах, яких вони не зможуть зійтися, вони приймуть рішення, треба діяти по справедливості, тому що може прилетіти іще слідом уже 50% мита, а потім і 100% мита. Тому, знаєте, або одні будуть говорити, давайте десь обходити, а інші будуть говорити, що треба працювати, щоб по справедливості, тому що може прилетіти. Прилетіть, башня може прилетіти. Дивіться, ось вона, башенька, да? Башня може прилетіти. Тому, <clears throat> можливо, краще все робити по справедливості. Ось так. Тут може бути, якщо стане відомо, да? Якщо стане відомо, буде скандал, тоді ще більші втрати, тому, можливо, краще дійсно реалізувати свою роботу по справедливості. Чим закінчиться вся ця історія Індія, Китай? Партнери. Ну, бачите, тут партнери заходять в безвихідну ситуацію, або партнерство заходить в безвихідну ситуацію в них. Сам процес, він тільки починається, і процес він такий балансування на грані. Тобто вони хочуть, знаєте, як то так попасти в струю, щоб балансувати, щоб ні звідти не прилетіло, ні з іншого боку не прилетіло. Тобто процес партнерства взагалі в них, ну, йде як обмежений. Допомога, працюють над тим, <clears throat> допомогти. Тут торгові зв'язки якісь, да, працювати в колективі над якимись фінансовими оборудками, да?
Це може тільки ну, треба поставити на паузу. Треба поставити на паузу, треба відмовитися, тому що буде криза, крах. Тобто, ну, розумієте, якщо прилетять санкції, то криза, крах. Да? І вони цього бояться. Дивіться, бояться таємно, підкилимно, по-хитрому, да, по дьяволу діяти. Чому? Тому що інформація все рівно буде зібрана за те, що вони мають на цьому процесі. І старі партнери, від старого партнерства треба буде відходити. Ви знаєте, <clears throat> балакатимуть вони, говоритимуть. Знаєте, як говорили, балакали, сіли та й заплакали. Тобто плани великі, грандіозні, багато буде пропозицій, але основне, що їх може зупинити, це те, що якщо дізнаються про їхні оборудки, обов'язково прилетить їм, будуть продовжувати гру, цю свою фінансову, то обов'язково по їхньому великому капіталу буде нанесено удар. Це буде башня однозначно, і вони її дуже-дуже сильно бояться, тому що і Індія, і Китай бояться таких ось дуже сильних коливань. То там посипеться бізнес великий і в Китаї, і в Індії. Тому у них буде протиріччя, будуть думати, що може ну, получиться величезний скандал, тому що все рівно дізнаються за обход санкцій, може прилетіти ще більше, і може бути така робота, може бути покарана. Тут теж це так може бути, говорити про це карта, <clears throat> що може бути їхня робота в обхід, да, там пропонувалася, може бути покарана. Ось так. Так що, ви знаєте, ось, якщо американці захочуть дотиснути і Китай, і Індію, дотиснуть, тому що їх союз не такий прочний. Цей союз можна певними процесами можна обмежити. І зразу всі ці партнерські стосунки і торгівля таємна поза санкціями, вона розсипеться, розсипеться. Отже, якщо захоче Америка зупинити все оце неподобство із обходом санкцій, вона зупинить і дуже легко. А так, знаєте як, пропозиція є об'єднуватися, хочуть виходити з-під санкцій, хочуть дурити, хочуть торгувати, ну і так далі. Все, дуже багато хочуть, але все це можна дуже легко в цій грі поставити крапку, якщо тільки захоче Америка. Ось якось так. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.